Був Ford Transit на спаркі, все як положено. Я нагрузив туди три з половиною тонни, він в лісі не хоче їхати. Ну, прийшлось при- щось придумати швидко. Я взяв коробку від Форда, теж Transit. Та й придумав так всі. Е, Получається, тут а, це коробка від Ford Transit. Получається, я всі скоростя викинув, кроме першої і четвертої. Е, Перша це сама сильніша скорость, а четверта це синхронна пряма. Тобто, ось, наприклад, ось дивіться, як воно працює. Оце ми крутимо, це первичний вал. Е, ну, короче, тут по ходу десь передаточне число, чи три і вісім. Ну, на вході три оборота, а три і вісім оборота, а тут один. Короче, ну отак воно працює. Це у нас перша скорость, а це у нас пряма, воно заміть. Подивіться, вал крутиться, як одне целе. Я, короче, вже іспитував, це я вже зняв цього Форда. Поніжайку, вона себе дуже хорошо показала. Ну тут, звісно, трохи я, ну, не доробив, ну, не зовсім правильно зробив. Що сьогодні я, короче, переділав, взяв подшипник, внутрішню обойму, запресував, і шліфовщик мені розмір зробив. Тому що, якщо на сирий